Наповнення частково, ви дуже класну схему переливів цих, там, де от стає зрозуміло, що держава, вона запроваджує таку систему, в якій хоче зробити усіх корумпованими і співучасниками, знаєте, безладу якогось. От і в цьому от ми десь перебуваємо.
Так, тут з вами мушу погодитися на мільйон відсотків, тому що така система робить кожну людину невільною, починаючи від чиновника, закінчуючи простою людиною, навіть дитину в садочках і, і, і в школах, тому що, ну, ми недалекі від того, да? Ну, ми, ми маємо дітей, внуків і так далі, ми бачимо, що робиться. Нас заставляють там скидуватися на щось, да? На, хоча величезні кошти виділяються на ремонти, на іграшки, на оновлення різні, і, і, і це відбувається. Тобто ми всі е, погрязли в корупції. І ми, ми всі бандити. Але це треба припиняти і говорити про те, що може бути.
Знаєте, називають, що у нас відбувся Майдан Гідності, але мені видається, та система, в якій ми зараз... Да-да, не, не будемо про назви, про ці от кліше. Це, це окрема тема, да, те, те, що у нас відбулося. Е, знаєте, ця система зараз робить людей негідними. Негідними, перш за все, і для себе. Ставить в такі умови, там, де вимушені постійно давати якісь хабарі і брати. І от в це от просто втягується.
Ну, тут, тут от для того, щоб, ну, якби змінити трошки фокус, <laughs> треба сказати, що маємо дбати, маємо дбати, маємо говорити про це, що ми хочемо до себе дбайливого ставлення. Ми хочемо, і ми знаємо як. Ми знаємо як, ми знаємо, що ми хочемо зробити, як ми хочемо зробити, принаймні думати, тому що зараз в цих умовах багато людей, вони зажаті в ті, в тіски, вони просто не можуть далі, ну, якихось нав'язаних стереотипів подивитися, да? Завжди шукають десь ворога і, і так далі.
Угу.
Не будемо про це говорити, будемо говорити про те, що ми хочемо дбайливого ставлення. І тому ми тут з вами говоримо не про те, щоб констатувати якийсь факт, але для того, щоб його дати якусь, якийсь новий меседж на те, щоб люди самі говорили. Ну от ми з вами зараз за кавою говорили про квантові нерівності. І якщо декілька людей почнуть хоча б думати в цьому напрямку, воно буде мінятися, тому що думка більш матеріальна, ніж, ніж те, що ми робимо.
Да.
Але якщо ми і думаємо, і робимо,